Вітання, друзі! Ви на каналі Житло Є. На каналі з оглядами пропозицій з продажу нерухомості в Прикарпатті. Ми були відсутні цілий місяць, навіть трошки більше. Але ми мали багато ваших дзвінків, дзвінків з різних міст України і зарубіжжя. Ви просили пораду, ви говорили про те, що у вас обмаль часу, щоб приїхати і переглянути все, все. І набагато цікавіше, коли ви бачите це вже хоча б у відео, і робите свій вибір за чи проти. І хочете мати кілька таких варіантів для того, щоб приїхати вже більш конкретно і е, вже приймати рішення. Ми вас дуже розуміємо, тому що е, житло, яке ми показуємо, це е, досить востребоване в Україні, це малобюджетне, ну, середнього рівня, так скажемо, і е, цікавість до такого житла в Україні в різних регіонах є, вона присутня, і в Прикарпатті, Прикарпаттям цікавляться е, не менше. У нас є кілька пропозицій для індивідуальної роботи з вами, а також YouTube рекомендує нам поставити кнопку спонсорство. YouTube теж зацікавлений в цій кнопці, тому що частина коштів йде і на YouTube. От, і, звичайно, ваша підписка, щоб не губити наші відео, ваші оцінки, коментарі – це те, що просуває канал. Ми будемо вдячні за будь-який <laughs> ваш порух, роботу з нами. А для того, якщо ви насправді зацікавлені в тому, щоб розглянути е, різні варіанти, то телефонуйте, телефон, телефон є в шапці профілю, і е, ми відповідаємо завжди. Відповідаємо, розмовляємо, можемо зустрітися в Zoom, в Skype і більше познайомитися.
Ми оговорюємо ваші побажання і е, можемо влаштувати екскурсію Прикарпаттям. Так, це такий новий вид продуктивного, активного відпочинку. От. І заодно ви зможете знайти собі житло. Ось такі наші пропозиції. Ми розпочинаємо роботу. Ви телефонуєте, якщо вас це по-справжньому цікавить. Або ж підписуйтесь на наш канал, коментуєте і чекаєте свою пропозицію, вірніше, своє житло в наших оглядах. Ми вдячні вам за вашу активність. Ми бачимо ваші коментарі, бачимо ваші імена. Добре, коли вони підписані, ваші е, ніки. І е, чекаємо вас до зустрічі і всього вам доброго.